Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Під моїм відео про книжкові ред флеги хтось залишив отакий коментар, і я, недовго думаючи, сіла і написала список своїх green flag ів, чогось, що мені подобається в книжках, чим книжки мене приваблюють, які моменти я прям найбільше люблю і чим книжка мене може захопити. Тож сьогодні розкажу вам про свої зелені прапорці в книжках. Це не будуть мої червоні прапорці, тільки навпаки. Я написала альтернативний списочок. Вчора зробила нотатки і, власне, зараз будемо йти по ним. Так само, як і у минулому відео, я спитала у своїх підписниць і підписників в інстаграмі, які у них є green flags, але до них ми перейдемо вже в кінці цього відео. А поки що розкажу вам про свої власні green flags, про те, що я люблю і ціную в книжках. Перше, що я написала, це інтрига, яка тримається до кінця книги. Це щось таке, що зможе втримати мою увагу до кінця книжки. Я постійно буду хотіти дізнатися, чим вона закінчиться. Це, напевно, найбільше пасує до якихось детективів чи психологічних трилерів, але не обов'язково. Існують і книжки інших жанрів, де дуже цікаво дізнатися, чим же ця книга закінчиться, яка буде розв'язка, що станеться з героями. І я це дуже ціную в книжках, тому що іноді це єдиний спосіб для мене відірватися від телефону мого і просто сидіти годинами читати, тому що якщо сюжет не динамічний, якщо там немає якихось таких гачочків, які мене чіпляють і не дають мені відірватися від книжки, то тоді, скоріше за все, я буду дуже відвлікатись, і мені це не подобається. А от час без телефону проводити мені навпаки дуже подобається, тому я завжди ціную в книгах хорошу інтригу. Бо якусь загадку, знаєте, яку от прям уже не терпиться розгадати. Наступний пункт – це багато сюжетних ліній, які в якийсь момент перетинаються, сходяться в одній точці і виявляються пов'язаними між собою. Цей момент я згадала завдяки моїй подрузі, яка написала в коментарях до попереднього відео, що це її red flag, <laughs> тому що я навпаки таке обожнюю, я люблю читати якісь історії, які на перший погляд не пов'язані між собою, а потім ти розумієш, що насправді всі герої між собою якось якимось чином пов'язані, і що у них є якась, може, спільна історія, або що вони один одного знають, а ти навіть не здогадувався про це. І мені таке дуже подобається. З останнього, що я такого читала, це, напевно, «Дівчина, жінка інакша». Здається, там були персонажки пов'язані між собою. 100% ще щось після цього читала, але зараз уже не згадаю. Мене такі книжки завжди дуже приваблюють, але мені здається, що в таких книжках дуже важливо, щоб автор чи авторка дуже вміло і чітко і детально описали всіх персонажів, щоб ми в них не загубились в результаті і щоб ми розуміли, хто є хто, тому що якщо багато героїв і багато сюжетних ліній, То іноді легко загубитися і взагалі не зрозуміти, що ти прочитав. Але якщо це зробити правильно, то може вийти дуже цікава і незвичайна книжка. Я тільки що згадала, що, напевно, найяскравіший приклад такої книги для мене – це «Хмарний атлас», тому що там дуже багато героїв, дуже багато сюжетних ліній, і вони всі пов'язані не тільки в теперішньому часі, а і в різних часових проміжках, в різних просторах. І це дуже цікаво читати. І, можливо, спочатку трохи складно зрозуміти, хто є хто, але Девід Мітчелл так класно пише, що якось потім все сходиться, і ти розумієш все, що ти читаєш, і хто ці люди, про яких ти читаєш. І я пам'ятаю, що я була просто під враженням. Я спочатку подивилась фільм, і він мене дуже вразив. Потім почитала книгу, і вона мені теж дуже сподобалась, тому якщо ви ще не читали, то це моя велика книжкова рекомендація. Третій пункт я написала якось доволі спонтанно, навіть до кінця собі його не пояснивши спочатку. Я написала ностальгійні книжки. Я люблю книжки, які можуть у мене викликати ностальгію. Це можуть бути книжки про дитинство, наприклад, як «Тореадори з Васюківки». Це прям супер ностальгійна книжка для мене. Це може бути Гаррі Поттер, тому що це книжки, які я читала в дитинстві, і вони пов'язані для мене от з якимись такими моїми дитячими або навіть тінейджерськими вже спогадами, як книжки, так і фільми, і вони теж для мене дуже ностальгійні. Але це може бути і щось таке, отаке якесь невловиме відчуття ностальгії за чимось, що ти ніколи не переживав. Я про це розказувала в огляді на «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. І от там є таке відчуття, бо ця книга про 90-ті, 2000-ні, і я не жила в 90-ті, 2000-ні в Америці, я не знаю, як це було, але у мене були такі от ностальгійні нотки від прочитання цієї книги. Мені здається, навіть є такий термін «ностальгія за чимось, що ти ніколи не переживав». Це іноді буває, коли ти слухаєш якусь музику, якщо читаєш книги або дивишся фільми. Мені здається, що от мистецтво якось може так на нас впливати. Для мене дуже ностальгійний письменник – це Джеральд Даррелл, тому що я обожнювала його в дитинстві і в підліткові роки. Я перечитала майже всі його книги, і навіть в той час вони для мене були якісь такі дуже добрі, світлі, ностальгійні, тому що він там писав про своє дитинство, про свою молодість. Я думаю, що багато хто знає його твір «Моя сім'я та інші звірі». Взагалі всі книги, які я читала в дитинстві або в юності, якщо я їх зараз перечитаю, то вони будуть для мене ностальгійними, і іноді хочеться такого від книжки. Наступна річ, яку я люблю в книжках, це коли там немає ідеальних персонажів. Коли персонажі максимально наближені до реальних людей, таких як я, таких як ми з вами, і у них є якісь погані сторони, хороші сторони. Мені в таких випадках завжди набагато легше співпереживати персонажам, вболівати за них. Іноді я можу себе з ними асоціювати і бачити себе в цих героях.
І це завжди приємно, коли от якось ти так можеш відрефлексувати завдяки героям книжок і подумати, може, і про своє життя. І це класно. Мені подобається цей вплив книжок на мене, коли я можу побачити себе в персонажах. І останнє, що я написала, це коли письменник чи письменниця вміють класно передати вайб інших країн, міст, місцевостей, і коли ти можеш прямо поринути в атмосферу книжки саме завдяки тому, як гарно описано все, що відбувається навколо героїв, де вони живуть, куди вони ходять і як це взагалі все відбувається. Мені таке дуже подобається. Напевно, це пов'язано з тим, що я взагалі люблю подорожувати. Якщо ми говоримо про українські книжки, книжки українських авторів і авторок, то я дуже люблю, коли читаю про Україну, впізнавати якісь місця, де я була. Якщо це Київ, то це можуть бути якісь вулиці, якісь будівлі, і мені завжди прямо якось дуже тепло на душі, коли я розумію, що ось я теж тут була, або я теж йшла по цій вулиці. Це ніби дає мені якусь додаткову грань до книги, і я її якось краще і глибше сприймаю, і це дуже класно. Мені загалом цікаво читати про інші країни, інші міста, або навіть про інші міста в Україні, в яких я ще не була. Мене це завжди дуже захоплює. І знаєте, коли це отак соковито і дуже гарно написано, я це завжди дуже ціную в книжках. З моїми зеленими прапорцями розібралися, тепер час дізнатися, що ж думають мої підписники і підписниці в інстаграмі, і що має бути в книзі, щоб вона сподобалась їм. Головні персонажі жінки. Повністю погоджуюсь, якраз говорила у відео про червоні прапорці, що нам потрібно більше класних жіночих персонажів в книжках. А якщо це ще й головні персонажі, персонажки, то це взагалі супер. Коли динамічно розвивається сюжет. Тут теж погоджуюсь, напевно, саме тому я люблю детективи або трилери, бо там завжди є і інтрига, і сюжет розвивається зазвичай швидко і динамічно. Опис ситуації відносно різних персонажів, а не лише головного героя. Мені здається, що це теж може надавати книзі якоїсь багатогранності. Багато людей написали, що їм важливо не лише про що книжка, як вона написана, але і її зовнішній вигляд, як вона виглядає, наскільки зручно її читати. І я навіть не подумала про це, коли складала свій список, а насправді це важливо. І я сама така людина, що мене можна підкупити гарною обкладинкою, наприклад. І ось, власне, що писали щодо цього. Акуратна обкладинка або якийсь неперегружений малюнок на ній. Невеликий міжрядковий розрив, закладочка. Це насправді класно, коли в книжці вже є закладка, це неймовірно зручно, теж дуже люблю, коли так. Тверда обкладинка і гарна картинка.
Шрифт великий, поділ на розділи, цупкий небілий папір, популярна мова. Великий список посилань та якісної літератури в кінці нонфікшн книг. Я, як людина, яка майже ніколи не читає нонфікшн книжки, тому що величезний red flag – це дуже багато води в них і постійних повторів. В принципі, погоджуюсь, що якщо ти пишеш якусь нонфікшн книжку і посилаєшся там на якісь дослідження, ну, класно було б, якби ти посилався на якісь дослідження. Тому список посилань і літератури в кінці – це важливо в нонфікшн книжках, не можу сперечатись. Сильні жіночі персонажі, ЛГБТ плюс теми, знайоме хороше видавництво. Ну, власне, це все. Дуже дякую всім, хто написав свої відповіді. Мені, як завжди, було цікаво почитати їх. І, як бачите, ви мені нагадали про те, що і зовнішній вигляд книги також іноді важливий. Я не так, щоб завжди обираю книжку за обкладинкою, скоріше навіть це рідкість. Але це правда, якщо, наприклад, за маленький шрифт або маленькі відступи між рядками, то тоді це банально незручно читати. І мені подобається, коли і шрифт доволі великий, і просто, не знаю, приємно цю книгу і тримати в руках, і читати її зручно. Це мега важливо. Ось і підійшло до кінця це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, воно було для вас цікавим. Чекатиму ваші коментарі про ваші зелені прапорці в книжках. Як завжди, дуже цікаво буде обговорити. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей. Па-па!